Всім доброго вечора, друзі. Такий сьогодні неймовірно гарний, теплий, теплий вечір. Вересневий. Сьогодні у нас 21 число. Я піднімаюся по нашій драбині. У нас тут виноград. І надумала я собі, що я хочу зробити кілька баночок компоту. Тож я вже почала зривати. Сяду. Вам нічого не видно, звичайно. <laughs> Сонце сліпить. От. Але по секрету вам скажу, раніше ми з подружкою тут сідали, їли ввечері виноград, і там у нас сусід ходив в хаті <laughs> навпроти. Ой, ми за ним наблюдали, що він там робить. Такі в нас були дитячі <clears throat> забави. Так, ну однією рукою я не зможу, на жаль, зривати, але виноград, я вам скажу, ну, в принципі, раніше у нас якось побільше його було. Може, за рахунок того, що батько його сильно порізав, то він так. Але це звичайний виноград, я не знаю, як він називається. Солодкий, духмяний дуже. У нас ще є два сорти винограду, ну, потім вам покажу. Ось яке гарне гроно. Ми його, якщо чесно, не сильно їмо, тому і вирішила закрити кілька баночок компоту. А що з'їмо? Ось такі краще залишу, може, Маркуша поїсть. Що таке? Ти не наївся? Не наївся ти, ні? Купила їм корм вчора по акції в Аврорі. Ось такий ось корм купила, кусь із куркою. 9 гривень коштує, і вони гарно його їдять. Так, а стосовно винограду. Тут у нас був кампсіс, згадала я назву цього квітка, як вона, агресор, да? Мені писали, ось її скільки розмножується. А виноград у нас взагалі дуже гарно завжди був ось тут. Він тут, здається, і є. Але мама його постійно підрізала. Десь він Десь він має ж тут бути. Вона каже, ми його постійно підрізаємо, підрізаємо, щоб він не плівся. Тому вирішили ми, що <laughs> будемо сюди заплітати виноград. Такий і тіньочок, і смачно, до речі, виноград білий, невеличкий, але дуже смачний. Так, я йду ще до одного виноградника, зараз вам покажу. Так, дітлахи граються. Ой, красота, я люблю, як оце діти пищать біля хати. <laughs> Отак от собі катаються. Діти, привіт! <laughs> Як справи? Так, петрушечка, капусточка. І ось такий ще є. Тут він, бачите, такий геть дрібненький. Робимо фото на згадку. Пока! <laughs> Про літні дні. Ой, ні, осінні. Осінні теплі дні. Все. 2025. Все, зняла. Отакі от дві баночки компоту в мене вийшли. Дуже ароматний, на колір приємний. Будемо сподіватися, що він у нас нормально все застерилізувався. Все укутали, нехай собі стоїть. Всім привіт-привіт в камеру. Зробила собі масочку. Давно, якщо чесно, не робила маски, а це так захотілося зробити. Вже готуюся до завтрашніх робочих буднів, так сказати. Все поробила, компоти закрила. Ну і думаю, помию якраз голову, щоб побистріше, щоб вчасно лягти спати. Так, значить, що? Що хочу вам показати? Маска. Маска в мене ось вже залишки залишилися. Це від Renew. Така тут не дуже добра обгортка, вона відклеюється. Але масочка класна, вона очищує, ну, доглядає за порами. Вона дуже делікатна, краще, ніж звичайна глиняна маска. Хоча основа в неї така, як глиняна. Але вона дуже так підсихає, ну як вам сказати, не стягує обличчя, вона як кремова глина така. Ой, так. Що і що ще хочу показати вам, показати ось цей шампунь від L'Oreal, гіалуроновий філер, да, шампунь-філер, гіалуронова кислота. У 10 разів більше зволоження для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Мені він дуже сподобався за запахом, друзі.
В нього такий приємний якийсь квітковий аромат. І ось я на роботі, ми маємо ходити в головних уборах. Вдягаємо спеціальні костюми і одягаємо шапочку. Так от, коли я виходжу в роздягальню, знімаю цю шапочку, дуже приємно пахне волосся таким, знаєте, прям квітковим якимось букетом. Тому подобається мені цей шампунь. Мама, до речі, купила аж дві пляшки. Вона перепутала, вона думала, що це великий шампунь, а це кондиціонер. А виявилось, не додивилася і каже, вже без окулярів <laughs> не можна ходити за покупками, а виявилося, що це два шампуні. Але, тим не менше, колись я купувала вже такий шампунь із кондиціонером, він реально класно працює, волосся моєму подобається. І Міланка також в захваті. Тому, друзі, на цій ноті я вам кажу до побачення. Дякую, що були зі мною. До скорих зустрічей, мирного і тихого вам неба.